Колінвал на яву 638 після перепресовки, після центровки. Даний колінвал буду в двигун установлювати я сам. Значить, зараз подивимося його биття, друзі. Обично стрілочки я ставлю доверху, тепер поставив донизу. Ну і понятно, що все тут, коротше, працює, нічого не, як то кажуть, не зажато у нас. Все працює. А тепер крутимо його, друзі. Значить, центральний підшипник у нас сотка. Сотка центральний підшипник. Сторона зажигання сотка. І сторона щеплення у нас 2 сотки. Зараз поставлю нож, індикатор на ось цей подшипничок. Переставили ми на інший подшипничок і дивимося тут, друзі, биття. А тут у нас півсотки десь. Стрілка легенько тіліпається. Ось такі показники. Дуже, скажімо так, хороші. Хороші показники. Тут в нас нова цапфа генератора, центральні два койо, лабіринт старий, остався він в хорошому стані, нова втулка лабіринта. І цапфа зі сторони щеплення осталася рідна, так як вона в ідеальному стані. Ну і, звісно, шатуни ЦКР. СКР. <laughs> Ну, ось такі, друзі, показники. Ну, ось так, друзі. Дякую за увагу.